1250 гривень за одну пару. Це кросівки жіночі відомого італійського бренду UYN в оригінальних упаковках. В лоті 18 пар різних моделей та кольорів, розміри від 35 до 41, є на шнурівках та без. Вони досить легкі, ідеально підходять для бігу і для повсякденного життя. Вони дуже класні, стильні, дихаючі, навіть не потрібні вам шкарпетки. У вас нога буде відпочивати. Ось така дуже класна моделька для бігу. Під час бігу амортизуюча підошва. Така моделька є. Водостійкі. Знімна устілка можна поміняти. Така класна моделька на шнурівках. Досить цікаві. Всього 18 пар, ціна лоту 22 500 гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів. Номера менеджерів будуть в шапці профілю, номер лоту в описі під цим відео.